У мене взагалі немає здібностей до вивчення іноземної мови. Та й взагалі в мене часу немає, і деякі мови ну занадто важкі. І навіщо вчити мову, якщо в мене завжди буде акцент? І взагалі, я вже дуже-дуже застара для того, аби знову вчити з нуля іноземну мову. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка. Я поліглотка, тому що я вільно говорю п'ятьма мовами. Тому в цьому відео я спробую розвіяти п'ять найбільших міфів щодо вивчення іноземних мов. Міф номер один. Мені не дано. Або ж іншими словами, в мене взагалі немає здібностей до вивчення іноземних мов. Дивіться, відразу хочу сказати, що кожен з вас, хто зараз дивиться це відео, вже говорить однією іноземною мовою, а саме рідною. Це щонайменше. Коли ми народжуємося, в нас немає якогось мовного гену. Я нещодавно читала книжку Деніела Еверетта, вона називається «Походження мови. Як ми навчилися говорити». Так от в цій книжці він науково доводить, що коли люди народжуються, в них немає ніякого мовного гену. Тобто людина, яка народжується, якщо в неї є мозок та мовленнєвий апарат, а мовленнєвий апарат – це саме сукупність усіх органів, які допомагають нам говорити, включно з легенями, губами, язиком. Тобто, якщо ми народжуємося, у нас є мозок, все нормально, він нормально функціонує, розвивається, в нас є мовленнєвий апарат, з яким також немає проблем, тобто ми вже готові, ми тільки народилися, а уявіть, ми вже готові для того, щоб опанувати іноземну мову. Коротше кажучи, опанувати іноземну мову – це все одно, що навчитися читати, навчитися писати, навчитися їздити на велосипеді або ж на автомобілі. Мова – це певна навичка, тому кожен може її опанувати. Так, хтось швидше, хтось повільніше, хтось, наприклад, за два роки, а хтось за десять років, але виключно кожен, кожна людина може опанувати мову. Тому такий міф, як «мені не дано і в мене немає здібностей», він взагалі-взагалі неправдивий, тому що мова – це навичка, кожен може її опанувати. Також хотіла би процитувати відомого американського лінгвіста, вченого, а саме Філіпа Лібермана. Саме він каже, що мова не є інстинктом, який базується на генетично успадкованому коді і не міститься в якомусь загадковому мовному органі в мозку. Мова є виключно навичкою. Міф номер два. У мене немає часу. Хочу вас відразу трішки розчарувати, якщо ви вже дивитесь це відео і ви вже зі мною перейшли до міфу номер два, у вас вже є час. І уявіть, за цей час, коли ви дивитесь відео, ви не подумайте, я дуже рада, що ви його дивитесь і не хочу, аби ви його перемикали, але якщо вам треба повчити мову, то уявіть, замість того, аби переглядати це відео українською мовою, ви можете вивчити п'ять додаткових слів, ви можете подивитися відео мовою, яку ви вивчаєте, або ж позайматися на уроці з викладачем. Тобто, як ми бачимо, час є завжди. Немає просто правильно розставлених пріоритетів.
Тому, коли ви починаєте вчити якусь іноземну мову, спочатку вам треба зрозуміти, навіщо її треба вчити. Здавалось би, дуже банально – поставити ціль. Я не знаю, вже, напевно, кожен третій говорить про те, щоб чогось досягти, треба правильно визначити ціль. Напевно, через те, що люди дуже багато про це говорять, нам це здається дуже-дуже простим, і ми реально не звертаємо на це увагу. Але як в кожному ділі, час є завжди. Тобто у нас є двадцять чотири години, і все, що нам треба зробити, це правильно їх розподілити. Наприклад, п'ятнадцять хвилин за сніданком, або ж тридцять хвилин, коли ви їдете додому або на роботу, використовуючи той чи інший транспорт. Або ж п'ятнадцять хвилин перед сном. Уявіть, вже цілих шістдесят хвилин. Тобто протягом шістдесяти хвилин можна провести навіть повноцінний урок іноземної мови. Тобто час є завжди, немає пріоритету, розбираємося з цим. А час потім знайдемо. Обіцяю. Міф номер три. Деякі мови занадто важкі. І так, і ні. Взагалі, щоб говорити про цей міф, спочатку треба розуміти, що таке мова. Мова – це система певних звукових та графічних знаків, за допомогою яких люди спілкуються між собою. Тобто, якщо ми чуємо, ми здатні розпізнавати якісь звуки. Якщо в нас гарний зір, тобто ми бачимо, ми здатні розпізнавати будь-які знаки, я вас вітаю, ми вже можемо опанувати цю мову. Так, в якійсь мові може бути двадцять знаків, в якійсь мові може бути п'ятдесят знаків. В якійсь мові може бути, наприклад, п'ять голосних звуків, а в якійсь мові один голосний звук може видавати цілих п'ять різних тонів. В цьому і заключається оця складність. Але якщо в якійсь мові п'ятдесят графічних знаків, наприклад, і п'ять тонів на один звуковий елемент, це не означає, що ця мова занадто важка і її не можна опанувати. Це просто означає, що її система дещо ширша і, скоріш за все, знадобиться більше часу, аби опанувати цю систему. Міф номер чотири. Я завжди матиму акцент. Дозвольте мені почати з того, що таке акцент. Акцент – це своєрідна специфічна вимова, яка притаманна людині, яка говорить нерідною мовою. Акцент – це такий процес, в якому людина мимоволі замінює звуки чужої мови на звуки рідної мови. А тут я хотіла би сказати, що, на жаль, наш артикуляційний апарат формується в дитинстві. Тому, я думаю, ви чули або ж звертали увагу, що діти значно краще адаптуються до вивчення іноземних мов. Тобто вони наскільки можуть імітувати чужі звуки, що Коли вони підростають, здається, що вони взагалі говорять без акценту. Наприклад, ті люди, актори, наприклад, які народилися в Україні, а потім переїхали до Штатів або ж до Іспанії, або ж до якоїсь європейської країни. Ви знаєте, що вони говорять немов би без акценту. Чому так сталося? Тому що коли вони переїхали в дитинстві, наприклад, у віці одного чи двох років, їхній артикуляційний апарат вже розвивався та адаптувався до звуків чужої мови. Коли ми вже в дорослому віці, на жаль, наш апарат вже сформований, тому нам справді важче імітувати чужі звуки. Я не хочу сказати, що це неможливо. Ні, все можливо, просто над цим треба працювати. Але тут би я хотіла підтримати усіх людей, які вже дуже довго працюють над своєю вимовою, але в них щось не виходить. В такому випадку ви маєте розуміти, що для деяких дорослих людей майже неможливо зімітувати той чи інший звук. Чому? Тому що, як я вже сказала, артикуляційний апарат сформований, і як би ми не хотіли, ну не можемо ми вимовити певні звуки. Його не треба боятися, не треба засмучуватися, не треба через це не вчити мову. Ні. Просто треба над цим працювати. Тобто оцей момент, коли ми вчимо вимову, правильність читання тих чи інших звуків, просто над цим моментом треба більше працювати. Наприклад, в університеті моя, я вже не знаю, чи то третя, чи четверта мова була французька. Е, так от, справді, я її не захотіла продовжувати вчити якраз через оцей міф, що в мене завжди буде акцент, а, і навіщо взагалі мені вчити, якщо я ніколи не зможу звучати нативно. А проблема була в картавому цьому «р». На жаль, я не зможу вам його зімітувати, тому що, як виявилося вже в дорослому віці, коли в мене почалися деякі проблеми з щелепою, я звернулася до гнатолога. І він мені сказав, що в мене дуже неправильний прикус. Я його зможу поправити, скажімо так, за допомогою брекет-системи. Тому зараз я і ношу брекети. Мені стало взагалі дуже цікаво а, розбиратися в цій темі, і я почала порівнювати її з фонетикою та вимовою. Так от, справді, на жаль, в багатьох людей є неправильний прикус. І через оцей неправильний прикус ми і не здатні вимовляти ті чи інші звуки. На моїх перших відео на YouTube мене хейтили за неправильне вимовляння звуку «в» в іспанській мові. Тобто, коли ти хочеш сказати «yo vivo», «yo vivo», там такий нехарактерний звук, не «yo vivo» або не «yo vivo», там немає звуку «б» чи звуку «в», там дещо таке середнє. І мені справді дуже важко було вимовляти цей звук до того, як я поставила брекет-систему. Тобто на власному досвіді реально можу сказати, що деякі звуки в нас не виходять через те, що в нас неправильний прикус, або ж просто наш а, артикуляційний апарат не пристосований до того, аби вимовляти деякі звуки.
Це не просто так почув і повторив. Ні, треба над цим працювати. Треба розуміти, як відкрити рот. Треба розуміти, яке положення язика має бути при вимовлянні того чи іншого звука. Тобто, якщо вас дуже сильно турбує те, що у вас дуже-дуже чіткий акцент в якійсь мові, то це не причина не вчити мову. Це причина того, що просто треба працювати над своєю вимовою. І все вийде. І маленький момент, як голос. У кожної людини різний голос. Наприклад, я українка, і в мене дуже високий голос. Ну, іншими словами, він такий трішки писклявий. А коли я починаю говорити, мало хто взагалі вірить, що мені вже багато років. Вони думають, що мені десь вісімнадцять, я така ще тінейджерка і взагалі навчаюся ще в школі. І мені багато людей казали, що це за рахунок мого голосу. Тобто, коли вони говорять зі мною по телефону, вони навіть не вірять, що з ними говорить дівчина, якій вже майже двадцять вісім років. Так от, наприклад, в іспанській мові, яку я дуже-дуже люблю, переважно у іспанок, у жінок голос низький. Тобто він такий більш грубоватий, більш такий чоловічий. І як би я не хотіла імітувати іспанські звуки, я, на жаль, ніколи-ніколи не буду звучати як іспанка, навіть за рахунок того, що в мене високий голос, а в них переважно низький. Але чи означає це, що я тепер приречена і не можу говорити іспанською мовою? Зовсім ні. Я на ній говорю, я її обожнюю, я її викладаю та на ній записую відео на YouTube. І нарешті ми дійшли до міфу номер п'ять. А саме, я вже застарий застара, аби вчити ту іноземну мову. Як же мені хочеться довести кожному, що люди, будь ласка, не слухайте, це просто це така маячня. Кожна людина в будь-якому віці може вивчити іноземну мову. Так, я погоджуюся, що мозок більш дорослої людини, він вже не такий гнучкий. Рівень концентрації може бути дещо низьким, або складність в запам'ятовуванні та, скажімо так, обробленні великого обсягу інформації. То тут питання не до здатності вивчити іноземну мову, тут просто питання до того, як правильно організувати процес навчання, що самий процес опанування якоїсь навички, справді він дещо складніший для дорослої людини, чим для дитини. Наприклад, що певні ділянки мозку дорослої людини, вони з віком справді дещо е, зношуються, і за рахунок цього дорослим більш складно запам'ятовувати великий об'єм інформації. Наприклад, в більш дорослої людини з віком справді зменшуються певні ділянки мозку, які, наприклад, відповідають за переведення якоїсь інформації, пам'яті, точніше, з короткотривалої в довготривалу. Це доводить те, чому дорослим людям більш складно запам'ятовувати, наприклад, слова в іноземній мові. А також доведено, що з віком немовби зношується мієлінова оболонка нейронів, Внаслідок чого і погіршуються оці зв'язки між нейронами, і людині справді важче запам'ятовувати великий об'єм інформації. А коли ми говоримо про вивчення якоїсь іноземної мови, то перш за все нам і треба вивчити досить багато інформації. Чому ми думаємо, що старшим більш складніше вчити іноземну мову? В старших людей покращується, наприклад, комунікація між віддаленими ділянками мозку. Це означає, що люди, вони можуть більш глибоко мислити, краще оцінювати ситуацію, її аналізувати, розуміти немовби таку загальну картинку, пов'язувати дуже багато факторів між собою та усвідомлювати їх глобальний вплив на ті чи інші процеси. Що називають немовби такою основою мудрості. І за рахунок такої мудрості якраз таки старшим людям краще вдається опанувати іноземну мову, аніж дітям. Багато вчених лінгвістів, а також я в цьому відео хочемо вас запевнити, що будь-яка людина в будь-якому віці може опанувати будь-яку іноземну мову. Ну що, друзі, ось таке в нас вийшло відео. Якщо вам було цікаво, залишайте свої враження в коментарях, аби я знала, чи більше розвивати такі лінгвістичні теми. Підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити, та побачимося в наступному відео. Адіос!